Всім гарного дня! Сьогодні 1 жовтня 2024 року і ще одна новиночка моєї колекції. Сорт української селекції. Це саджанцю 3 роки. Яблучко української селекції Мліївської опитної станції на Черкащині. Сорт Ювілейне Міс. Це мені, будемо так, подарувала в колекцію дуже гарна людина, пані Світлана. Ми з нею товаришуємо. І вона мені наділила декілька сортів в колекцію, в тому числі цей гарний сорт, який мало розповсюджений у нас. Сорт просто знахідка для садівників, тому що має, як бачите, колоновидну форму направленість гілок. Бачите, багато місця не займає. Це дуже гарно, тому що у багато кого людей маленькі маєтки, і тому це дуже важливо. Яблучко, як самі бачите, ось такого розміру. Ось моя рука, це приблизно вже за 200 грамів. Зараз обійду дерево з іншого. Сорт дуже стійкий до грибкових, до хвороб. І ще раз кажу, бачите, має вертикальна направленість гілок. І весною дуже-дуже рясно цвіте. Дуже. Ось такі яблучко. Бачите, чим більше на сонечку, тим більше червоного такого рожевого забарвлення. Ну, сорт просто бомба, просто знахідка. Мені подобається, що менше хімії, а раз менше хімії, значить менше їх їсти, і моя родина буде теж саме менше кушати, споживати цей сорт. Так що ось він, такий сорт яблучка. Ювілейний Міс. Це чисто зимове яблучко. Заявлено, що воно зберігається по квітень місяць включительно. Так що будемо дивитися за ним, спостерігати. І сподіваюсь, зніму відео, якщо не з'їдять за зиму мої. Так що ось такий він гарний, пригарний сорт української селекції з Млієва, сорт Ювілейне Міс. З вами був я, колекціонер плодових України Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.